Алло, гра. Ну, ми зайшли в Evade. О. Я вже тут професі... ну, майже професіонал, я тут граю, ну так, слабенько. Але, в принципі, покази того, що я не нуб якийсь, є. А навіщо ми сюди зайшли? Ні, ну чесне слово, а навіщо ми сюди зайшли, якщо б ми хотіли на лайк ре- дивитися? Ви серйозно? <laughs> Оце так, коне, звісно. Чи... А коли я пропустила. А коли я пропустила, що у нас вже автори в свої ігри грають? Чесне слово, коли? Коли я пропустила цей вік? Коли. Я не можу бути такою старою. Зачекайте, я, я не прожила всю свою жизнь. Життя. Е, а, пл- що відбувається? А, ні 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 ні. Тіні. Ё-моё! Я навіть не знаю, що це позначає. Nextbot are twice as swe... Це позначає, що вони, якщо е, вони зменшилися. А, нам кабзда. А як залізти до верху? Як залізти до верху? Ё-моё, ё-моё, ё-моё. О, тут було якесь оновлення, чи я це не бачила? Ёптіль-моптіль. Почекайте. Ви то чути не зможете, а я зможу. А, екста, можливо, я буду перезнімлювати те, що ми хотіли. Але всім привіт, я забула це сказати. Попередні спроби були про лайк. Типу, я його закачала, щоб подивитись, що там. Я там нічого не роблю.
Why so serious?
Ідіть до біса! Ні-ні-ні.
Why so serious?
Яка прикольна пісенька. Ні-ні-ні, вибачте.
So serious? Why so serious?
Ну, мама казала травку по- е, потрогать на, на вулиці. Я потрогала. Біжу на англійський поставлю.
Да, експлу. Я... Що? Хто там стріляє з автомату? Скажіть мені, будь ласка. Хоча ні, то була не автомат, а занадто цей во. Значить, це була Р П Г. Да. Точно. Батут не працює? <gasps> Який жах, господи! Який жах! Батут не працює, все, мінус п'ять балів в цій грі. Мінус п'ять балів Гріфіндору. Угу, угу. <laughs> А куди, а куди, а, а, а куди нам? О, схоже на нашу вулицю. Ну, ідентично, скажімо так. I believe I can fly. Будь ласка, зроби I can fly паз. О, ху-ху. Ху-ху, ху-ху. Я зробила! Ха-ха! Я молодець. Вважаю, я молодець. Залишилось вижити три хвилини. Це ж так багато, ё-моё. Алекса збило. Нічого страшного, ми другий раз не будемо повторювати помилку, яку зробили в першому відео. Перша запись, е, вона хотіла йтись про гру одну, але вона не загружалась, і в мене там просили, щоб я зробила оте п'яте. Маю надію, не буде все погано, і, ц- і це чортове бі- відео буде все ж таки на каналі. Не окрім YouTube шортів. Через те, що, ну, come on, у мене попередня запись, е, знаєте, чого в мене не було? Бо... Ні-ні-ні. А, бо в мене, бо в мене була одна штука під назвою е, булінг від Ютуба. Через те, що я хотіла зробити відео, але, але щось пішло не за планом у Ютуба, і він сказав: "А чому б, е, крім як е, того, що ти помучилася декілька годин загружала відео, і ще й дати тобі рекламу, щоб ти могла робити стріми та чи інше". Дійсно, пхм, дякую. І за цього я не випустила відео. І ось у мене був е, прекрасніший, прекрасніший план, е, щоб е, я поставила, ну, типу, воно загружалось у Altion Motions, а я пішла спатоньки. Так і все і зробилося, все зробилося чудово. Але мені сказали: "Ха-ха-ха, ми над тобою ще не познущалися". І мені сказали: "Хе-хе.
А ми тебе ще раз помучаємо. Цим цим. Через те, що там не було кнопочки «Нє». Мені казали, а давайте ви нам номер свій дасте, але ми вам не зможемо по- е, дати номер в е, письмовому варіанті за секунду причому. А через сек... А якщо б я б сказала, щоб мені подзвонили, то мені за секунду просто позвонять. Хе. Це як так працює? Алло. Це не дуже прикольно якби. О, весь сервер помер, таке відчуття. <laughs> Ну так, всі гравці просто взяли і впали, але окрім одного. Біжи! Не впади. М, Стій. Це вже ми зупиняємо цей вам. Всім пока-пока. Він помер. Або хтось із інших помер. А, я скоро, кстати, так зроблю. Так само. <laughs> Прикольно. А чого це так швидко? Дякую. Таке відчуття, що я не знала прям. Ні, моя швидкість, вона знизилась до переляку. О, оце я професіонал, звісно. Мені треба буде стояти і робити себе так, скільки в мене там. Окей, поки що живемо. Я зроблю трішечки записи і все. Через те, що знову довге відео я не хочу робити, бо воно у мене буде загружатися століттями. Так що м, зараз іще. Ну, дев'ять, ні, а, іще одну хвилину будемо грати і все. Через те, що це ну просто капзда. У мене тоді відео буде загружатися роками, а може вообще не вийти. Через те, що що правильно, YouTube скаже, ага. А як, а як до що реклами? Твоєї улюбленої? Про те, щоб. О, всі тут зверху? Чи що? Ні, тут, тут тільки три гравці зверху.
Чувак, це погано. А, це не погана ідея. Це хороша ідея. Слідкуйте, будь ласка, що там. Краще відійти звідси. Вони зараз до нас прибіжуть, у мене вже лагай. Без цього вже полетимо. Ризикувати життям я не хочу. Ой, я вмію бігати? У. Йомай! Добре. А від- сходами від них не спастися через те, що вони самі можуть е, по сходах лізти. О, це зона, де тобі знижують очки. Ні-ні-ні, ми щось неправильні двері відкрили. Почекайте, треба розгончик. Блін, не вийшло. Добре. Ой, йо-майо! Все вже, ми зупиняємо цей вам. Всім пока-пока, повернутись до вас не можу. Все, всім пока. Пока!